Отже, ви обираєте новобудову, і деякі житлові комплекси обіцяють закрити територію, а деякі ні. І хто з них правий, а хто з них обіцяє марно? Давайте розберемося. Якщо ви купуєте новобудову, ви, звичайно, розумієте, що ви купуєте конкретну квартиру в конкретному будинку. І у цього будинку є якась територія навколо. Ця територія, згідно законодавства, називається прибудинкова територія. Так от, прибудинкова територія – це якраз та територія, яка використовується для жителів конкретного будинку. Для того, щоб поставити автомобіль, розмістити котельню, Т П, якісь рекреаційні невеличкі зони, для того, щоб обслуговувати даний будинок. І в межах прибудинкової території власники мають право визначити самостійно, чи вони хочуть її огородити, чи може вони е, не хочуть її огороджувати, це буде відкрита територія. Тобто ви, як співвласники нового будинку, маєте право визначати режим користування вашої прибудинкової території, але лише в межах самої цієї прибудинкової території. Вона визначається згідно землевпорядної документації і містобудівної документації, де конкретно на карті розміщено, визначено, яка ж територія є прибудинковою. Когось вона більша, когось вона менша. І тільки в межах цієї території ви можете визначати і е, мати впевненість, що ви маєте право огородити цю територію. Звичайно, якщо будинків багато, вони досить щільно між собою розміщені, то їхні прибудинкові території співпадають або дуже близько один до одного знаходяться, і таким чином забудовник може огородити весь житловий комплекс. Звичайно, в таких випадках жителі дуже радуються, оскільки вони можуть користуватися інфраструктурою не лише конкретно свого будинку, але й інших ближніх будинків, і при цьому мати закриту територію. Але є виключення, коли огородити територію в жодному разі не можна. Перше виключення – це сервітут. Якщо, наприклад, по території вашого житлового комплексу він так розміщений, що він, наприклад, перегороджує всім власникам інших житлових будинків прохід до транспортної інфраструктури або кудись іще, то, звичайно, сервітут – це право проходу по земельній ділянці. Тобто власники старих житлових будинків, вони матимуть право пройти через ваш житловий комплекс, якщо їм потрібно буде отримати доступ до якихось е, інфраструктури якоїсь. І це право сервітуту, воно е, не скасовується із переходом права власності навіть на земельну ділянку. Тобто навіть якщо ваш забудовник викупив земельну ділянку, але цей сервітут все одно разом із ним обов'язково має бути збережений. І наразі зараз планується багато змін з цього приводу і уточнень законодавства про те, що сервітут в жодному разі скасувати не можна. Наступне виключення – це рекреаційні зони. Якщо ваш житловий комплекс знаходиться на березі річки, то відповідно ця прибережна захисна смуга, вона може бути лише у загальному користуванні і обмежити доступ до неї неможливо. Звичайно, багато житлових комплексів намагаються обмежити такий доступ і зробити індивідуальний приватний пляж для власників будинків, які купують квартири в таких житлових комплексах, але це незаконно і, звичайно, активісти мають право протестувати, подавати позови і боротися з таким обмеженням, оскільки прибережна захисна зона, вона не може бути забудована і доступ до річок, водних об'єктів і рекреаційних зон не повинен бути обмежений. Те саме стосується і лісів, і парків і таке інше. Тобто, якщо житловий комплекс побудували біля парку, то не можна огородити весь парк і сказати, що тепер цей парк належить житловому комплексу, особливо якщо парк маленький, а житловий комплекс великий. Ні, в такому випадку обов'язково потрібно розмежовувати, робити на напівприватну територію і територію, яка буде у загальному користуванні. І третє виключення – це дуже велика територія. Звичайно, якщо ваш житловий комплекс займає декілька гектарів, то огородити всю цю територію, ну, таке огородження буде негативно сказуватися на всіх а, ближніх старих будинках і обмежувати простір для життя людям, які проживають в даному районі. Тобто перегородити пів району – це було б не досить а, доцільно і правильно. Тому має бути напівприватна територія. Отже, ми визначили, що не всі житлові комплекси можуть бути огороджені. І територія, звичайно, може бути напівприватна і територія загального користування. І тут потрібно знаходити деякий баланс між інтересами власників нових будинків і власників старих будинків і міста загалом, особливо враховуючи те, що більшість будинків новобудов в місті Києві будуються на міській землі. Ця земля належить місту і, звичайно, обмежити доступ всього міста до цієї землі було б незаконно. Тому, будь ласка, прискіпливо ставтеся до вибору новобудови і житлового комплексу. Не можна довіряти повністю всьому, чому, що вам обіцяють забудовники, і ви, звичайно, маєте право обрати саме той об'єкт, який для вас буде найкращим. Якщо вам потрібна допомога, юридична допомога для аналізу документів, для інвестування у новобудову, я залюбки вам допоможу. Звертайтеся за контактами, які зазначені під цим відео, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, я дуже ціную ваше вподобання і сподіваюся, що вам буде цікаво і надалі залишатися на цьому каналі. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають!